Давайте з вами почнемо із цієї ідеї проведення виборів в Україні. Це для нас, звісно, не нове, бо час від часу про це говорить Дональд Трамп, і ось вкотре він знову це озвучив. Як нам слід, по-перше, сприймати цю заяву, що за нею може стояти і чи варто до неї ставитися серйозно? Бо от президент України Зеленський, він вже заявив, що готовий і там може запропонувати Верховній Раді внести зміни до законодавства, аби провести вибори під час воєнного стану.
Ну так це не тільки Трамп, це і попередня адміністрація порушувала це питання, ми просто вже трохи перезабули. Оця вовтузання навколо виборів, це, я вважаю, така достатньо підленька позиція деяких частин все ж таки західної дипломатії, які хотіли б дійсності дестабілізації країни. Тому що під час війни провести легітимних виборів неможливо. Вибори то можна провести, питання в їх легітимності. І що це буде нелегітимний президент, нелегітимна Верховна Рада? Це дає підстави для оспорювання багатьох речей всередині країни, ну і не політичної нестабільності. Так, у нас є вибори, результати виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Є президент, є парламент, їхня легітимність нікого не викликає ніяких, не викликає ніяких заперечень. А далі ми повинні розуміти, а що значить проводити вибори під час війни? Військові як голосувати, за кордоном як будуть голосувати, безпеку як забезпечувати. А що буде, якщо в ніч виборів Росія ламане реєстри, наприклад, виборчі там або інше? Е, все. Ну далі, що таке виборча кампанія? Росіяни зроблять все для того, щоб перетворити це в таку бійню всередині країни політичну, що це взагалі закінчитись може громадянською війною. Це спосіб обвалити країну, я вважаю. Це раз, чому це говориться. Ні, президент же сказав не тільки закон, президент же сказав наступне. Добре, готові, тільки давай, а хто забезпечить безпеку? Якщо ви забезпечите безпеку, ну мається на увазі <laughs> під ваше чесне слово, там, да, забезпечите безпеку, будуть вам е, вибори, або давайте більше допомоги. А так позиція України була така, ну так, добре, готові проводити вибори, так давайте більше зброї, бо Україна перемагає, буде свято вам демократії. То що за претензії до України? Це, я вважаю, це додатковий тиск на президента конкретно, пов'язаний з тим, що не подобається, не подобається багатьом позиція Зеленського, який не, не збирається йти на поводу Росії, не скасовує свою е, накази бити по території Росії, Росії і наносити удари по, по критичних інфраструктурі Росії, так, що невідомо, як Росія цю зиму буде переживати. Так що тому починаються такі розмови каламутні, давайте тут щось робити. Ні, цього не буде. Вибори, скоріше за все, будуть після закінчення військового стану.
Тут ще питання в тому, коли цей стан може взагалі закінчитися, військовий, я маю на увазі, особливо навіть якщо зараз і буде підписано якусь мирну угоду чи угоду про припинення вогню, тимчасове припинення вогню.
Нічого підписано не буде. Нічого підписано не буде. Кого з ким? Україна, США, така де, де Росія тут?
Ну, але ж зараз Україна дуже активно заручається підтримкою європейців, і не випадково Володимир Зеленський здійснив своє турне до Європи. І вже сьогодні Україна планує передати мирний план в Штати, який доопрацьовували саме з Європою. Я, звісно, поки що не бачила ніякого там нового мирного плану, окрім того, що з'явилося в медіа від Вашингтон Пост, якщо не помиляюся, що в рамках цих пропозицій Україні можуть запропонувати вступити до Є С у двадцять сьомому році в обмін на те, що ми там будемо погоджуватися на такі не дуже вигідні умови зараз.
Нас і так візьмуть в Є С, тому що європейцям страшно. Тому що безпека, безпека, без, безпека без України не вибудовується. Тим більше ви бачили нову стратегію, нову стратегію цього американців, які показують, що вони будуть робити з НАТО. Та у нас якраз козир є, наша армія та В П К. От, нас і так будуть брати в Є С, тому що, знову-таки, комусь, <laughs> комусь треба ж відповідати за безпеку Європи, а з, з Україною це складається, ця безпека. А, тому це єдиний пункт, а все інше, ну так росіяни нічого не підпишуть і не збираються робити. Путін поки при владі, він буде воювати, буде вимагати під різними соусами. Зараз е, е, дестабілізувати країну. Ну, от, наприклад, оця вся історія пов'язана з відступом Донбасу, там під виглядом там, демілітаризованої зони, недемілітаризованої зони, вони хочуть змусити, щоб Зеленський дав наказ відступати. А це катастрофа буде, і ця політична, ця політична криза всередині держави, і далі державу можна вже шматувати, як ти хочеш. А тому вони на цьому будуть наполягати, але я думаю, що президент на це не піде, тому що він повинен дати такий наказ. І що багатьом не подобається в даному випадку. І, а далі все, а далі все, так предмету для розмови немає. Путін як був, так і залишається на своїх позиціях, що Україна повинна вийти з чотирьох областей і офіційно відмовитись від НАТО.
Угу.
Далі, згідно з так званими Стамбульськими угодами, і визнати Крим, і визнати окуповану територію, скоротити армію до вісімдесяти тисяч, до п'ятнадцяти тисяч Національну гвардію, не мати важкого озброєння, не мати можливості мати співробітництво міжнародне безпекове без відома Росії. Ну так на цьому він буде наполягати. Тому будь-які, будь-які зміни ніяк ні до чого не призведуть. Більш того, навіть той план, який був викатаний двадцять вісім пунктів, він теж це не, не підписав. Я вас, я, Я вас запевняю, що так, так би це і було.
А що стосується Європи, чи бачите ви якісь ознаки того, що зараз європейці справді можуть щось таке нам реальне запропонувати у відповідь на ось цей так званий мирний план? Бо поки що, ну, ніяких таких гучних заяв або а, якихось різких дій ми взагалі від них не бачимо.
Да не потрібно ніякі заяви. Ми цих, знаєте, це вправляння в оральному мистецтві ми вже за п'ять років на, наслухались. Від них потрібні гроші, конкретика. Нам потрібні гроші. Для перемоги потрібні гроші. От і все. Дайте сто мільярдів для того, щоб Україна могла закупити зброю, вона могла забезпечити в тому числі фінансування своєї армії. І якщо потрібно, наприклад, донайняти сто тисяч людей, які приїдуть з усього світу і допоможуть Україні воювати, якщо у нас проблеми з мобілізаційним, з мобілізацією, наприклад, до армії. Це виключно гроші. Можуть взагалі нічого не говорити, можуть взагалі мовчати. Краще вже мовчали, тому що трохи, трохи набридло вже це все слухати, їхнє запевняння і все інше. Потрібна конкретика, гроші, все. Виграш війні – це виключно в грошах. Чи є гроші у цьому, у американців, у цього, у європейців? Да є купа грошей у них. Нехай не розповідають, які вони бідні та нещасні.
До речі, напередодні Трамп-молодший сказав, що президент США взагалі може там покинути Україну, передати там, припинити передавати їй зброю, розвіддані і таке інше. При тому це все зазначено зараз там і в їхній оцій нацстратегії. Хоча, от знаєте, сам Трамп заявляє, що справді він би хотів, аби Зеленський погодився на те, що зараз пропонують американці разом із росіянами. Чи справді може статися таке, що одного разу американський лідер просто вийде і скаже: все, розбирайтеся самостійно, там Європа і Україна, я звідси йду?
Вже не може. Тому що він вклав, а він вклав величезний особистісний ресурс в цю, цю історію.
А чому?
Далі. Він обіцяв виборцям припинити війну. Там починаються вибори, він в слабкій позиції, він же зустрічався з Путіним, і це вже стає його війною, а не війною конкретно Байдена, якби він не говорив. Тобто, в дійсності, зараз не Зеленський, наприклад, в руках Трампа, а Трамп в руках Зеленського і України. Тому що від того, як буде проходити, наприклад, закінчення війни перемогою, не перемогою України чи не перемогою, залежить багато чого, наприклад, вибори в Конгрес. Чому? Тому що він виглядає слабким. Далі, ви ще, ще, ще ж повинні ще розуміти, що а, м- Єдина точка дотику, яка от об'єднує республіканців та демократів, наприклад, внутрішньополітичного питання багатьох, це Україна. Далі, в, в виборці С Ш А вимагають все ж таки допомоги Україні і перемоги України. А, о, і а, немає точно прихильників Росії. Всі ненавидять Путіна. Ну, нема, ну, ну може там якісь там, там п'ять відсотків божевільних, які люблять Путіна. І якщо він скаже, що він виходить, це особиста його поразка.
Угу.
Тому що так, ну, американці не слідкують за зовнішньою політикою, але зовнішньополітичні поразки вони не, не вибачають. І він не може вже виплутати з цієї ситуації. Ну, щодо розвідданих, ну це ми вже проходили. Це називається взяти на понт. Нам же ж хтось там вимикав вже дані, було таке ж історія, які, до речі, при Байдені це теж таке було. А потім виявилося, що не тільки у американців є супутники в цьому світі, а є багато добрих самаритян, які готові надати Україні дані для того, щоб бити, продовжувати бити по території Росії. Я впевнений, що українське командування вже взяло до уваги, що це може зникнути, і знайшло це питання. Далі, це явно підігрування Росії буде. А ми пам'ятаємо, що росіян точно не люблять в, в С Ш А. А, контракти припинять постачати зброю. Ну, тобто, особисто Кушнер зараз піде е, в компанії, е, ці В П К Сполучених Штатів Америки говорити, що ті гроші, які зібрали в Європі на скільки, на п'ять мільярдів е, на закупівлю американської зброї, вони не побачать. Ну, нехай спробує. Нехай спробує. Я подивлюся, що там, яка там буде важка, важка розмова для когось. Тому тут не все так просто, як вони хочуть це показати. Я вважаю, що це остання спроба частини американського естеблішменту врятувати Росію, тому що сама політика Трампа, сама політика Трампа просто е, вбиває Росію, тому що він забирає у них головне джерело е, існування Росії – це нафта.
Угу.
Це нафта, це для головне, що цікавить Трампа. А тут конфлікт з Путіним просто фундаментальний скрізь.
Пане Тарасе, а якщо коротко, от ви звертаєте увагу, що американці в основному за підтримку України і всі ненавидять там Путіна, то, можливо, Володимиру Зеленському варто було б зробити звернення до американського народу і там, умовно, послати Трампа, вибачте, за ось ці такі заяви, що ми вже програли, що вам потрібно погодитися віддати Донбас і таке інше.
Ні, так, так не, ні, так не може. Так відкрито президент не може говорити, але це більше повинна працювати горизонтальна дипломатія.
Наш президент, ну, він відповідає, у нього ж така офіційна позиція. Він там повинен публічно погоджувати з Трампом, там по сорок сім разів його хвалити, ну тому що сорок сьомий президент.
Угу.
Да, от це, ну, це, це політика. Він не може нічого сказати, навіть якщо він не погоджується, якщо навіть розуміє, що це дурня, вона працювати не буде, він все рівно буде це говорити. Так? Що дуже гарна у вас пропозиція, давайте її розглянемо і подивимося, як воно буде далі. А, тому а, це виглядає отаким чином. Але на низовому рівні, ну, наприклад, горизонтальні зв'язки. Наприклад, наші ветерани могли б їздити Сполученими Штатами Америки, налагоджувати стосунки з ветеранськими організаціями, а там вони дуже поважні. Ті, хто служить державі в США, користуються повагою. З ними треба низові оці стосунки мати. Ну, депутати, мабуть, там теж повинні їздити, але я більше таку народну дипломатію вірю, щоб ветерани, ветерани спілкувалися з ветеранами. Це такі горизонтальні зв'язки, їхній авторитет, їхня підтримка, а це Пентагон, а це все інше.
Угу.
Ну, це мало величезну вагу, яку подолати не зміг би ніхто.
Зрозуміло, пане Тарасе, дякуємо вам за те, що ви знайшли час, долучилися до ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Тарас Загородній, політолог, був щойно з нами на зв'язку.